В Ужгороді відбудеться техногвалт по-закарпатськи. третього грудня на другому поверсі готелю «Інтурист Закарпаття» презентують якісно новий проект «Клепач». Подібного Україна ще не бачила. Клепачем у народі називають молоток. Це унікальний інструмент Карпатської школи ковальського мистецтва України. Саме удар клепача об метал поклали в основу закарпатської техномузики.
Достаточно сложно положить народный ритм, народный колорит, особенно наш региональный, на что-то новое, на техно, на стандартный размер. И мы, в принципе, справились, потому что каждый трек в итоге получается у нас накладывание одного ритма на другой, но при этом звучание целостности у нас остается. И где-то оно, видимо, вот этим резонансом все-таки и цепляет.
Це буде цілісний перформанс. Під ритми техно танцюватимуть досвідчені хореографи. Важливою складовою є також їх одяг. Це будуть дизайнерські речі із закарпатськими етномотивами.
Головним його завданням є показати те, що ми би бажали бути би оригіналом, а не копією. Дуже мала увага і дуже поганий продакшн відносно культурних кодів, які має наша земля. Чому клепач? Клепач – це історичний артефакт, якому вже не одна тисяча років. Він прийшов ще з куштаницької епохи залізної. Ми його взяли в основу і з нього створили музику.
Мистецьке дійство має на меті через концепт коваля презентувати закарпатцям специфіку української культури. Обрядову частину техногвалту створили завдяки партнерству з науково-дослідницькою лабораторією української літератури та фольклору Закарпаття при Ужгородському національному університеті. Дійство розпочнеться о двадцять першій нуль нуль.